Ей, йо, чикало, з вами я Влад, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт другий сезон Пригоди друзів. І сьогодні зі мною Антон,
Всім привіт!
Ярік,
Йоу, з вами Покемончик, але кличте мене Ярик.
Кептік.
Існує в цьому вимірі.
І ми починаємо е, другий сезон. Надіюсь, що перший вам був сподобався. А... Ну, ми погнали, собственно. Давайте по- починаємо, собственно, починаємо. Давай, давай, давай. Нарубаємо дерево, як все, потім розподілимося, хто кому що дістанеться. Кстати, я зараз е, говорю не до них.
Дерево, я ламаю дерево.
Будемо розходитись чи будемо разом?
Один верстак хтось.
Як хочете, в принципі. А, м- можемо кожному ро- роботу е, дати. А вони мене зараз не чують, бо тому що ми додали мод Plasma Voice спеціально, щоб ми змогли м, спілкуватися отак, от, бо тому що дехто може орати, когось, не знаю, щось е, п- плаче когось, дитина може якась.
Знаєте, але нас не буде чути, якщо ми далеко один від одного, Антон.
<laughs> Да, це теж правда. <clears throat> Вот, це мінус, правда, но так, м, ну, я думаю, покраще.
Ну, у нас, якщо ми рекорд трохи, у нас почти не відео.
Так що
Оце одне.
Кого є верстак?
менше нема, менше нема, менше нема. Так, м, давайте крафтим собі верстак, крафтим палки і давайте поки
То, то ви
Я зробив верстак.
що. Ага, <laughs> я теж.
Два верстака це добре.
Це прекрасно просто, ага. Я погнав за камнем. Е, е, наскільки я від них дальше, тим, скажімо так, ем, е, тим гірший звук. Ну, в принципі, це логічно. Це як, якби можна сказати, як в реальному житті. Так я ж это, м, світло вам включив. Не? Залізо, ніфіга, там Ярик вже непогано так розвився. Ладно. Де, де, куди Кептик дівся?
свою новою ем, село друзів.
Що? Що? Що?
Де будемо строїти село друзів?
Е, в мене жила вугля, кому треба.
Я не знаю, в принципі, можна.
два точка нуль.
Тут жила вугля.
<laughs> Зараз прикольнусь.
Надо рівнину знайти.
Хто сказав вугілля? Так, а, ну вугілля вообще-то реально треба. А, блін, ми ж, ми ж, ми ж не на Optifine граємо, тут ж.
Владик,
Да, да, я.
тут вугілля є, по суті.
Я знаю. Ой, господи, я знаю.
Я його, все- я його все собі залутаю, добре?
А тут теж є, так що.
Ти, ти нас замурував, а тепер я тебе замурую.
Що? Ну ладно, муруй. Тік. К. Ти. Де. Так. О, паучок, паучок, паучок. Блін, блін, лагає трохи. В шахті. А, понятно. Ладно, хай буде. Окей. Пусть буде, пусть буде в шахті. В принципі, я йому не бороню. А я трошечки свалю від них. Ну, я це свалю, не свалю, а. Блін, я пошукаю місце, де можна, в принципі, нормально обустроїти наш новий, нове село Пригоди друзів.
Дядя, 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 дядя. О! Я здох. Я просто здох. Просто здох. От просто здох. Просто взяв, просто здох. Просто здох. Це що я зробив? Це я просто здох. Блін. Так, так ось. Так ось. Ні, ну ви самі бачили, там вижити нереально. Хоча там був е, портал, так що я туди вернусь. Я туди вернусь. І так, тут я просто вирішив, собственно, здохнути, бо тому що я хотів вернутись на своє місце. І тут просто я відійшов на пару секунд, я це хотів вирізати, але тут просто в чаті появляється отаке от повідомлення. От зараз от просто, от через три секунди воно появиться, от просто подивіться. Це, це просто шок, це просто шок. <laughs> Я зараз на монтажі це побачив, а, а хоча я не пам'ятаю, чи я... Бачите, як ми записували наперед, і я зараз вообще в іншому місці, і ми зараз не записуємо, ми все наперед записували. І зараз десь появиться, появиться одне повідомлення в чаті, ви просто... Вот, прошу, собственно, Покемон Геймер отримав алмаз. Ладно, зараз я вже почну говорити, <laughs> десь приблизно, так що я вас лишаю, давайте все, свої водачки. Собственно, я зараз в іншому місці. А, а з вами починаю говорити реальний Влад. <laughs> Все.
Прямо незеритку добувати.
Ну, не, не надо. Нам ж, е, вообще-то ми, нам ще треба якби знайти. Е, вже діаманти. <laughs> Вот в мене приблизно таке саме, як в Антона. В, враження. Блін, я, до речі, тут пробігся блоків, може, триста, не знаю. Но, е, <laughs> но я ніякої нормально. Тут цей сраний березовий ліс, він просто безкін... нескінчений, не знаю. Треба або кудись плисти шукати інше місце, або вирубувати ліс.
Я, я буду шукати нормальне місце для життя.
Ну, давай, удачки. Якщо щось напишеш ще, давай пока.
Тому що, тому що в мене є тонна цих е, тонн заліза.
Я в шахту погнав.
Я просто готовий до життя.
Ладно, пока.
Добре.
Спеціально зупинився.
Да. А! Все нормально, я живий. Це про... Це, це найкраща смерть, яку ми тільки бачили, вірно?
Забули. Короче, м, вітаю. У нього вже щит є, понятно. У нього, у нього вже там все є. Вони там вже просто р- розвились до кінця. Я вже сказати, перший сезон пройшли, тепер другий сразу розвиваємося просто по кайфу. Обожнюю цей звук. Давайте так, хвилинку просто помовчимо. Блін. А, в мене ще є. Скільки? Кайф. Кайф, реально кайф, просто лютий кайф. Ну ладно. В першому сезоні ми там і маяки побудували, і візера вбили, вже все зробили, що просто може бути. А, вот. Хороша територія знайшов Влада. Ну, хорош. Хорош. Кинь координати. Кинь координати. Кинь координати. Ага. Угу. Угу. Понял. Конечно же, я разбираюсь. <laughs> Ну, вообще, э, так-то я не дуже розбираюсь в координатах чи координатах, але хер з ним. Но можна, в принципі, попробувати його знайти. Здорово!
Здорово!
Хм. Що робиш?
Плавлю.
Дивись, що знайшов.
Влад, хочеш підгон? Хочеш підгон?
М, Да. Ну. Один, спасибо, лучший.
На кірочку, на кірочку.
О, нормально. Ой, нормально, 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 нормально. Нормально, нормально. <laughs> Все, вже скрафтив. Так, а зараз.
А я желізо плавати буду.
Окей, але як я бачив твій нік. Що? А. Антон! <laughs> Може заорати візьмемо, вдруг він почує. Я бачив. А, тоді коли я в шахті був, в смысле. А, ладно. А, ну, я погнав по координатах до Кептика.
Конечно.
Правда, би я знав, що куди йти.
Ні, Влад, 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 почекай, почекай.
Да. Ти теж?
Підемо разом, але почекай, я доплавлю.
Є, одна, є одна проблемка. Нам треба плисти. Я, я, нас... Наскільки я хороший в координатах, нам треба плисти. В ту сторону.
Ярик профіль лодочка.
Это, трошки і переплили, і не доплили. Чуть-чуть назад, от буквально чуть-чуть назад, і там в- вправо треба буде.
Погнали.
Чуть-чуть назад, зараз. Чуть-чуть.
Все, я кажу, я ідіот, я не подивився. двісті дев'яносто шість.
Ну це, вони нас координатами.
І... Все, вот, вот тут. І, і треба, щоб далі ми це кудись.
Ну, там же було, бачити, остров, чому сразу?
Вот так. Якось так, коротше. Якось так.
Кепік? Кепік!
Що?
Довго чекав.
О, так от і він. Ну, е, показуй.
Раз.
О, стріляй.
Ніфіга.
Що поробиш?
Збираємо лодки і погнали.
Кепік, ти Сігма.
Куди він? Ладно, хер з ним. Е, будемо тут селитись?
Е, так.
Конечно.
Давайте так.
Е, кстати, для Vladosik це близько до селянин, щоб книжками знову
А, и, кстати, Антон сапер. Антон сапер.
Так, значить так, е, як би вас розподілити.
торгуватися.
Коротше, лутайте доми, а я поки йду подивлюсь, що він там зробив. Яке місце? Яке місце? Ну, точніше, що зробив. Ну, коротше, не важно. Значить, кузниця буде. Хоча мені здається, він все залутав. Трохи сладкий. Да. Понятно. Нічого не чути.
Я кажу, там е, золоте кайло налагодження.
Пусть буде. Пусть буде. Ну, в принципі, він не такий уж і покалечений. Давайте добудемо одну штуку. Раді, по-перше, ачівки, а по-друге, раді... Ем... Ну, коротше. Оп. Холодно гаряче.
Скоро буде.
О! <laughs> За серію двадцять, да?
<laughs>
Не сумніваюсь.
Тоді можна.
Коротше, пацани, пацани, пацани. Так, пацани.
Ей, хтось мене чує?
Кстати, Влад, ти готова опять е, потратити дві години, щоб строїти ферму ендермену?
Конечно, готові. Просто дехто не знає, ми з Антоном построїли на минулому...
Антон, в тебе такий самий?
Ярик, не прибивай.
Що?
А, Антон, в тебе теж екскалібур?
Е, лагодження.
Відкидання.
А. Ну,
Деревні і обсудити.
Влад, ти маєш їду.
Деревні і... Е... Ні, в мене нема. І поселитись.
Габела.
Десь біля неї.
Не в ній, а біля неї, бо тому що в ній, ну, якось таке і буде. Почнемо фундамент. Ну, е, я планую його зробити невеликим, щоб легко будувався і так далі Так. Ем, як би його так побудувати, чат? Я от думаю. Оце саме тяжке, чесно, в будівлі, то що не можу вибрати, як його іменно побудувати. Тому що він був і невеликий, і, типу, маленький, щоб він був нормальний. Я думаю, це вже до хера. Ладно, пофіг, хай буде. А хоча. Ні, це багато. <laughs> Це реально багато.
Ну, а поки я з моєї вселенної будую собі домик, я хочу вам сказати то, що е, в мене на цей час, е, іменно от на двадцяте червня, в мене інший домик, я його побудував чуть-чуть інший, точніше, я його лишив, але <laughs> внутрі нього зробив дещо.
А, хер з ним. Короче, пофіг, який би такий. Нормально. І отут от мене вже зразу дофіга вугля.
Ну, собственно, вже не важно. <laughs> Вот, так що, поки що дивіться, що я побудую, бо тому що дім в мене получився реально такий собі, і я з цим повністю згодний.
Більше, ніж півстака. Що? Я, до речі, коментарях можете оцінити, наскільки я е, хороше місце вибрав.
Згідний. Так що все, давайте.
Біля дорожки і вон там, в принципі, я підкладу близько.
Якби, а, мій зараз домик чуть-чуть в іншому місці. Ні, він, точніше, він на тому самому місці, просто чуть-чуть під землею. Якщо хтось хоче, щоб я його показав, то я зроблю про це шортс.
Я не знаю. Ладно, хай буде. Я бібліотеки.
Так що напишіть в коментарях. Все.
Е, так, де полум'я? Піо, шкода, тут так не можна. Ну, може просто так. Так.
Влад!
Чего?
Булыжник.
О, давай. Якщо не, якщо не жалко. О, нормально, спасибо. Так. <clears throat> Кстати, як, е, який би летсплей ви ще би хотіли, по якій грі? Може, Brawl Stars? <laughs> Ну, там непоганий аккаунт. Офігенний. Ну, не... Короче, не буду превишатись. Ну, прикольний, скажем так. Такий. Можна поіграти.
Якщо щось, камінь я добивав сам. Просто я це вирізав, щоб вам не було скучно.
Ну, зараз деревці десь.
Все хорошо.
Деревні? Стопудово. Короче, біля мене. Так. Взагалі прикольно, зараз ніхто не мішає, всі там, що роблять собі, то хочуть, і ніхто зараз в Діскорді не теребенить. Та як це буває так. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. <laughs> І двері теж. З цієї сторони. Ліпше стой. Ні, ліпше стой. Ліпше стой зробити. Так. Все, красота. Так, і давайте ще закинемо. Хай переплавиться, то їди зовсім нема. І прийдеться зараз йти в шахту, добувати ще каміння. Подивимося, що там сусіди роблять. Ярик щось тут, певно, дім в скалі робить. Інтересно, куди Антон дівся? Здорово, чим займаєшся?
Чим займаєшся?
Готую всі предмети для будування дому.
М, Поняв. Я, коротше, як все, десятиповерхову халупу хочу побудувати.
Понял?
Влад, Влад, Влад.
М.
В тебе є м, дуб? Дубові доски, якщо точніше.
Дубові доски в мене є пару.
І
Немає.
Кепчик, ну це небагато, но...
можеш мені ще трошки скинути?
На- Я тільки березу добував.
Хм.
Дякую.
Хм, Ніфіга, ти тут собі загончик робиш. Ладно, я погнав за їдою або за булижником. Хм.
Ну, а потім не було нічого інтересного, я просто добував всякі цінні ресурси.
Ми закінчимо серію.
Ладно, продовжуйте дивитися.
Хм. Хм. Блін, ну я чесно не дуже хочу. Мені так сподобалось, чесно. Так хочеться далі виживати з ними. Так прикольно, так добре, так лампово. Взагалі не хочеться. Ну, я не дуже хочу. Хоча вже і робити нема що. Ну, то есть в плані. М, Треба речі притащити. Надо тут як
Не збираємося пройти Майнкрафт за одну серію. <laughs>
розвалився тут інвалід. Як точку. Ми вже годину пишемо. Я знаю. Я знаю. <laughs> Я навіть зараз подивлюсь. А!
Да-да, пишемо ми вже годину.
Навіть не помітив, що це.
Ну, а для вас там тільки шістнадцять хвилин тридцять восьма секунда. Бо тому що я це все к чертям собачим скорочую, щоб вам не було скучно дивитися цілу годину, як ми просто виживаємо, а в деяких моментах я просто відходжу. От і все. Ладно.
А, чим зайнятися? Ну, подивлюсь, що інші роблять.
Я это, я, з- я положив предмет якийсь на Alt, і тепер завжди у мене включений мікрофон.
Ну, не то, щоб забили, но. Це, не знаю, це просто рай. Це реально рай. Красота. У мене буде дорожка з них. Да, да. І, звісно, я їх посаджу біля себе. Тут одну штучку. І тут одну штучку. Це не територія Антона, так що мені пофіг. О, да. Аметисте, куди б їх присандашити? Ні. Я думаю, да, можна, в принципі, і закінчувати цю серію, бо тому що тут я не бачу, що тут можна що робити. Можна просто покайфувати отак.
Предлагаю перейти до закінчення серії, так як і сказав я. <laughs> Так що закінчуємо.
Ну, я на початку ну, так, так, наприклад, от бачите, щоб мій був, Ярика, Антона і Кепіка. Ну, а ми ж сюди маємо вмістити.
А ні, вот он, летить.
А, ну да.
Ярик, давай пошвидше.
Ну, коротше, поки він там біжить, це моя любима фішка. Е, <clears throat> ми будемо закінчувати це відео. На з вами був я, Vladosik, Антон, Кепік, Покемон.
Пісікаємо.
І Ярік!
Антон, закрийся. Да.
Пісікаємо, пісікаємо.
Всі були тут. Е, ну, ті, хто згодились. Антон, Кепік, Ярик і т- і так далі. Та, і Антон, закрийся. <laughs> Ну, а з вами був я, Влад, Vladosik і так далі.
Да.
Е, ну, і ми будемо закінчувати. Так що всім хорошого настрою, всім удачі і всім пока!
Всім пока!
Пока!